Добрий раночок.
Добрий.
Ми у мене на роботі. Зап'ємо ранішню кавусю. Ось моя. З такою шоколадусею величезною. Ранок сьогодні дуже гарний, дуже теплий. Тільки такий вітрисько, що збиває з ніг. Так що ми йшли отак, крепко тримаючись за ручки. Отако. Ой, це та, що рука, що болить, да? Ой, вибач, я весь час забуваюся. Ось мої два віконечка. Там витяжка працює, лишила Владислава на сам процес друку. Там він буде займати десь хвилин 20. А я там йому все наготовила, рендеринг зробила, підготувала зображення. Добрий вечір. А сама йду зараз в аптеку за шприцами. Мені треба кілька шприців на 50 мл, щоб розчинник заливати в промивочні картриджі. Бо наші шприци вже задубіли просто від розчинника і толком не хочуть набирати. Треба дуже багато сили прикладати, щоб набрати розчинник з бутилки. Вітряно так здуває. Хоча вітер навіть, я б сказала, тепленький. Порівняно з тим, що було вчора, вітер був не такий сильний, але був такий противний, ще й був мокрий сніг. О, фонарик.
Не подержить екран.
Все, ми вже вийшли з роботи. Подрукували сьогодні. Ось так Тут в такому лісочку, правда, його не видно, бо листя попадало і темно. І Олексій свою тінь мене трошки заступає. Йдемо зараз візьмемо переходку на телефон, тому що на новому телефоні немає джека. Але є Type-C. А в мене наушники джек. Так що прийдеться вийти з ситуації якось. От. А потім йдемо гуляти. Прогуляємося через річку, зайдемо до одного другана в гості, занесемо йому дещо вкусне, що нам сьогодні профком роздавав. І підемо додомочки. Розболілась спина. Прийшлося сісти, посидіти.
Спинка болить сильно. Треба сидіти.
А мене не можна присадити, мені хочеться ходити, щось робити. Ми вже починаємо задумуватись про пояс. Ось Олексій подав ідею.
Да. Ну все.
Кавусяємо.
Вже пустий.
<laughs> Олексій покавусяв. Я ще навіть ковточок ще жоден не робила. Ми тільки прийшли. П'ятниця. Хотілося б похвалитися такою самою продуктивністю, як вчора, позавчора, позапозапозавчора. А сьогодні ні, сьогодні я захандрила. Будемо зараз мені міряти тиск.
На 60.
Угу. Це для мене.
Пульс 73.
В принципі, в день це нормально, враховуючи, що я попила кави, але так голова болить. Олексій мені подарував свій тонометр. Десь ти його купив?
Покровський.
Да, у мене вдома свій, а тут я його тримаю. На такий випадок. Бо медсестру кожен раз кликати трошки, ну, неудобно її дергати. Тим більше зараз, мабуть, на відпустці вже. Тижні. На завершення робочого тижня забігли в банк спитати, як там справи з нашими справами.
Угу.
Все було би хорошо, якби не бомбанули реєстри. Росіянам захотілося хакнути нашу. Як це?
Базу реєстру, короче говоря.
Да, наверное, я не знаю, як воно там правильно називається. І тепер у нас на рівному тижні, на рівному місці виникає ще 2 тижні затримки, тому що поки реєстри відновлять, поки то, поки то. Коротше, щось нам постійно щось не виходить. Ну ми вперті. Нам треба десь жити.
Да.
Да, тим більше, що враховуючи нинішні обставини, у нас вже вибору нема просто.